Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. В цьому відео я хочу зробити маленький огляд проекту невеличкого. Я недавно його виставляв в Threads і, в принципі, люди би хотіли подивитися, як воно зроблено. Ось, але для цього я мушу зробити такий маленький вступ, тому що м, це залежить від того, як ви будуєте свій проект. Отут в мене є маленький текст, де я буду підглядати і кажу про важливі штуки, якщо ви робите якийсь великий проект. Перше, це структура проекту. То все, що ви робите, ваші папочки, ваші файли, воно все повинно мати якусь певну структуру. Кудись має схилятися, від чогось залежати і так далі. Вам, ну, це потрібно буде для того, що якщо прийдеться, так як я вже не в одному відео кажу, через певний час звернутися до вашого відео, до вашого проекту, щоб ви нічого не погубили. Щоб не було такого, що у вас, наприклад, проект, загальний проект зроблений, одна папка якась загублена, картинками там, грубо говоря, ви його переміщаєте, втрачаєте ось цю одну папку, і все, проект пішов по одному місці. Це от обов'язково важливо. У вас повинна бути папка основна, у вас повинна бути основна папка, так? В цій папці повинні бути всі вам необхідні підпапки. Наприклад, ваші JPEG, ну, образно, іміджі, так? Потім ваші референси, обов'язково, так? Ну, я, звісно, художник супер. Потім у вас повинна бути, наприклад, папочка з текстурами, які ви використовуєте, наприклад, для текстурування, тому що деколи таке є, що потрібно перетекстурити щось або поміняти, так? Ну, наприклад, ми це назвемо текстури, так? У вас повинна бути ще якась папка, яка вам необхідна. Потім у вас повинна бути ще якась папка, наприклад, там з алембіками. І так далі. От оце все в проєкті повинно бути. Відповідно, в папці JPEG там у вас будуть, ну, наприклад, це не JPEG, а м, просто Pictures, так? І у вас тут будуть JPEG, пі ен джі-шки ваші, наприклад. Можливо, у вас є папка Vector. Зараз чекайте, бо то вже не папка, а якийсь бред. Ось. Папка Vector, так? Оце перше, з чого ви починаєте. Ось це перше, з чого ви починаєте свій проект. Щоб ви потім взяли ось цю папочку, наприклад, заархівували її, просто перемістили десь на облако, і вона у вас збереглася. Ви в будь-який момент її відкриваєте, і тут є, наприклад, там, наприклад, папка зі сценами. І тут у вас Blend, максовські файли, маївські, наприклад, які ви використовуєте, ZBrush, наприклад, три де-код і так далі. Ось це от перше, це структура. Тому що любий ось такий маломальський проект, навіть як такий простенький, як то от я робив, там фон, але, але це все три де-шка. Відповідно, фон лінії, відповідно, там рука якась, якась роботизована. І це все, якщо я втрачу хоча б щось одне, я потім в цьому проєкті загублюся і не розберуся, якщо мені потрібно буде щось поправити. Особливо, коли це Ну, ви робите не просто для себе, зробили, виставили, отримали лайки і клас, а ви робите це на якесь замовлення, на фріланс, на рекламу, на фільм. Наприклад, є потреба на фільм. Оце дуже важливо, <laughs> тому що потім, зараз ви знаєте, дуже мода така пішла робити всякі сіквели, приквели і всяку фігню. І модель тоді ваша, як, як не зря, і модель тоді ваша буде дуже потрібна. Хорошо, це я вже загнався далеко. Друге – це неймінг. Це теж супер важлива штука, в якій ви повинні розбиратися навіть через рік часу, не забувши, що у вас там названа якась там біліберда, і ви такі, що ж це таке? Треба його відкрити, щоб зрозуміти, що там робиться. Ні, оце це, це навіть близько так не працює. Це ви будете тратити дуже багато часу. Тоді в натурі штучний інтелект нас прибабахкає швиденько. Саме таке от просте правило, яке, в принципі, мені допомагало, не знаю, можливо, воно вам теж допоможе, можливо, ні. Неймінг не дуже любить пробіли. Ви використовуєте або дефіс, або нижнє підкреслення. Тобто ви називаєте там якась модель, або через, наприклад, не через дефіс, а через нижнє підкреслювання. Далі, в неймінгу важливо префікси і важливі суфікси. Це теж дуже важлива штука, тому що дивіться, наприклад, от я розкажу, як я часто використовую, не завжди, тому що це залежить від пайплайну, від того, що від вас вимагає студія, наприклад, або якщо ви працюєте десь по контракту, фірма, на яку ви працюєте зараз, в них є свій неймінг, але от те, що мені часто допомагає, це от є така штука. От є назва об'єкта мого, базова назва, так? Оце є базова назва. Тут може бути все, що завгодно. Там, не знаю, robot оцей самий наш. Це називається так в мене от файл от robot, потім я даю суфікс. Наприклад, це нуль нуль один, його варіація, так? Тому що у вас може бути кілька ітерацій його. Якщо, відповідно, поправляється номер один, все те саме, є в мене ще, наприклад, буквочка А нуль нуль один, Б нуль нуль один, С і так далі. І тут далі вже пішов blend, так? Якщо ми в блендері працюємо. Відповідно, в самому blend файлі вже всередині в нас є ось ця назва, і тут є основний об'єкт. Він може складатися з маленьких підоб'єктів. Наприклад, ми робимо пустишку, і та пустишка має собі, наприклад, тут obj один, obj два і obj три. То ця пустишка буде називатися ось так. І, відповідно, в нас вже буде оцей об'єкт, так, наш звичайний, наприклад, але перед цим я ставлю або, або група, Це часто в Maya так ставиться. Або, наприклад, ставити Ctrl, або ставити нуль. Відповідно, у вас неймінг буде дуже схожий. Далі. Ми йдемо далі, йдемо далі, в нас тут матеріали. Відповідно, від цього об'єкта в нас є матеріал. Матеріал аналогічно. Що в нас? Об'єкт нуль нуль один. Поки що без цього, бо цього нам не потрібно, так? Все, ми пишемо наш об'єкт. І ось тут не, не треба писати матеріал, нічого. Оце ми розуміємо, що ми відносимося до об'єкта нуль нуль один, і ми пишемо. Ось тут, наприклад, об'єкт нуль нуль один, що він складається у нас, наприклад, з металу, потім з скло і там, я не знаю, пластик. І ми пишемо метал. Потім так само оцей Object нуль нуль один у нас буде glass. Відповідно, ми маємо назву вже самого об'єкта, е, самого матеріалу, вибачте, будь ласка. Точно це саме з матеріалу йде до текстур. Наш нуль нуль один, боже, який ти художник. Жесть просто. От. Метал. І далі, я, звісно, розрахував дуже класно. І далі, наприклад, Base Color. Base. Далі я обов'язково додаю, в залежності від вашої маски неймінгу, ви можете додати через крапочку або через, знову ж, дефіс, або нижній цей. Я вказую, що це є S R G B. Ну і, наприклад, там далі вже JPEG йде. Ось. Оця частина неймінгу. До речі, точніше, не так. Ось ця частина неймінгу. Розумієте? І що ми бачимо? Ми, відповідно, по другому нашому, боже, я, як завжди, маленьке відео зніми, звісно. Ми бачимо, в нас є blend файл, назва одинакова. Ця назва йде до blend файлу, ця назва йде до нашого основної групи, тому що тут може бути, наприклад, вони теж бажано називати їх по масці. Ви вибираєте, наприклад, ось цей Object нуль нуль один, отут пишете нуль нуль один і, наприклад, через суфікс пишете, що це, там, не знаю, потім точно так само через суфікс пишете, що це є якась button, так? І тоді, коли ви відкриваєте, коли би ви не відкрили цей проект, якщо ви комусь перекидаєте, працюєте в команді, хто би не відкрив вам цей проект, у вас все чітко видно. У вас є об'єкт. Перед тим ми говорили про структуру папок. Папка теж може називатися відповідно. Є його група зроблена, потім матеріали і навіть текстури.
зроблені відповідно з відповідним неймінгом. Це супер важлива і супер корисна штука, яка вам допоможе і збереже дуже багато нервів. Далі третій пункт – це технічні вимоги. Тобто перед тим, як робити повністю проект, ви повинні знати точно або для себе оприділити точно, що це у вас буде, для чого воно використовується. Якщо це просто три D, так? Зараз я перекину на праву руку. Якщо це просто три D, відповідно, ви проект можете робити в RAW, ви можете робити проект, наприклад, в ес ар джі бі, і ви можете робити проект в, в інших, отут є по списку у вас, ну, коротше, менше з тим. Ви можете робити проект в іншому кольоровому просторі. Дивіться, якщо це просте три D, і воно виходить як просте три D у вас, і тільки три D, тоді у вас особливого значення, що ви налаштуєте собі в Color Management, наприклад, немає. Ви можете використовувати ес ар джі бі, ви можете використовувати RAW, потім його конвертувати в два і два гаму. Ви можете використовувати Filmic, ей джі екс, немає значення. Це не важливо. Але це дуже важливо, коли у вас йде три D плюс фільм. От тоді це вже залежить від того, що ви будете робити і як поєднувати з фільмом. Тобто це важливо від того, на яку камеру це знімалося і який в неї кольоровий простір, щоб потім ви могли легко це все зматчити. Ну, але зараз не про це, бо це зовсім окрема тяжка важка тема. Це ви зрозуміли, у вас проект і десь повинен бути, наприклад, ось тут на горі, коли ми говорили про папки, я тут не додав, тут де папки, от структура ваших папок йде так. Десь тут у вас має бути description. Десь тут повинен бути description і звичайний текстовий документ, в якому повинно бути описане от ось це все, про що ми зараз з вами говоримо. Це теж, точніше, ну і сюди теж. Отак. Це супер важлива штука. Прям от я не просто так за неї вчепився, тому що одне діло зробити щось маленьке, зробити якийсь там, не знаю, пончик, обсипати його чимось і все, красота. Але коли є у вас проект, є у вас конкретне технічне завдання, от тоді починаються всі проблеми. Ви можете моделювати як божечка, але коли ви не вмієте працювати з проектом, ну тоді все, сракабанька. Так, ладно, філософія на бік. Погнали далі. Технічні вимоги. Тобто, у вас повинен бути, для чого це три D, Перше. Друге. Ви повинні розуміти, в якому ви працюєте форматі. Наприклад, це буде чотири ка. Якщо чотири ка, то який? Тому що чотири ка, подивитися собі, це там є різні варіанти. В вісім ка працюєте і так далі. Потім експорт. Який у вас буде налаштований експорт. Чи це буде E X R, які в себе нічого не прописують, чи це будуть, наприклад, P N G, які в себе запікають ваш color management. Наприклад, там, не знаю, S R G B зробимо, так? Це теж важлива штука, тому що деколи E X R це добре, але деколи немає сенсу його використовувати, і ви можете запросто використовувати звичайний P N G або навіть JPEG. Кожен формат хороший, просто треба розуміти, для чого він використовується. Ну, JPEG це сто відсотків, що це буде S R G B. Тому що він супер зажатий і він супер мало хоче композитингу. Потім композитинг. В чому ви будете робити? Чи це буде базовий в блендері, наприклад, так? Чи це буде, наприклад, в Fusion, чи це буде там, не знаю, в After Effects, або Nuke, або теж можете робити в безкоштовному Natron, ну і так далі. Там є ще кілька варіантів, але в принципі це самі такі популярні. Напевне, що самий популярний це базовий в Blender, Fusion і в After Effects. Професійно, якщо ви робите, ну це вже окремо композитингом займаються інші люди в Nuke. Ну це вже трошки інший рівень. Скажімо так, нам зараз не до нього. Відповідно, є ваші технічні вимоги. Чи буде звук, і на якому рівні, чи потрібно це щось в блендері робити, чи ні. Ось. І, в принципі, що? В принципі, з грубшого все. Я думаю, не будемо ми зараз заглиблюватися далеко, тому що я вже і так, як завжди, натрендів і натягнув дуже багато всього. Тепер давайте до огляду проєктів, і я, в принципі, приблизно так по чуть-чуть скажу, як і що я там робив. Добре, поїхали далі. Зроблю ще таку маленьку саморекламу. Якщо вам потрібні якісь три де-моделі, або ви просто хочете віддячити за контент, який я роблю, можете на сайті CGTrader придбати любу з моїх моделей. Таким чином, це і мені буде кайфово, тому що ви щось придбаєте, і в мене буде копієчка, так? І вам це буде не просто донат за контент, а це буде ще й якась модель, яку ви зможете собі використовувати в майбутньому. Дякую, не затримую вас і погнали далі. Тепер дивіться, в мене сцена з кімнатою, самою, з самою фабрикою. Вона розділена на два таких основних елемента. Це меші, які в мене ось тут поскладені все, всі, і сцена рендеру, яка в мене виведена окремо.
Е, так, рендерив я вдвох цих. Добре. Почнемо з простішого. Ось тут є меші, які в мене просто поскладені. Наприклад, в мене є мій robot-manipulator основний. В мене є robot-manipulator з іншим клемпом. Так. Контр... Криві для контролю. Це окрема штука, це не важно. Я хочу, щоб ви дуже глибоко не заглиблювалися, тому що можуть мозги закипіти. І це... Я не хочу глибоко заглиблюватися, тому що спочатку варто зрозуміти суть. Дивіться, в мене тут є вікно, є моя лампочка. Називаєте, як вам плата, яку ви, наприклад, робите. Ось це, ось тут все в мене поскладено. Це от те, що до кімнати відноситься, це що до моїх роботів-маніпуляторів відноситься. Так? Відповідно, оцю штуку ми маємо. Так? Зроблено. Переходимо в сцену рендера, яка в мене зроблена ось тут же ж. Ще раз кажу, це залежить від вашого пайплайну. Хтось може робити це в іншому, як воно називається, в іншому проєкті блендера повністю. Хтось може робити фізично в іншій сцені, хтось може робити там в іншому це слої, залежно від вашого пайплайну і що вимагається. Я робив максимально просто, щоб дуже сильно не скакати по... Відповідно, в сцені рендера, що в мене є? В мене є моє світло, яке зроблене з простого меша, і доданий тут, відповідно, цей матеріал для освітлення. До речі, що тут в мене стоїть? А, Cycles Render, добре. Так, де моє світло? Ми його зараз відключимо. Також в мене є, наприклад, моя шафа, яка зроблена, дивіться, в чому прикол. Прикол в тому, що вона в мене зроблена інстансом повністю. Основна шафа в мене знаходиться ось тут. От є кімната, шукаємо, де ця моя шафа. От вона. Бачите, тут шафа вже складається з багатьох елементів, які я можу відредагувати, і в мене міняється відповідно тут все. Щоб я оце все не совав, не тягав. На жаль, в блендері не можна зробити так, як в Максі або в Майі, що ти просто вибираєш, і воно тобі повністю все вибирає. Ти можеш здублювати. М-м. Якщо я дублюю, я дублюю тільки саму пустишку. Це, ну, дуже незручно насправді. Тому я робив такий от варіант. От є в мене шафа. Це є повністю інстанс. Я її можу скопіювати собі, скільки мені потрібно раз. Я вже маю, наприклад, чотири шафи тут. Я вже маю чотири шафи. З нашою шафочкою ми розібралися, де вона є. Точно так само в мене тут є, наприклад, стіл. Переходимо сюди і бачимо, що оці всі мої столи зроблені в, додані в одну колекцію, яка їх всі може відключити, якщо мені потрібно. І вони теж всі додані інстансом. Я можу їх дублювати, скільки мені потрібно разів. Проблем нема. Супер, відключили. Окремо в мене є камери. Я всі камери, які є, які мені потрібно було рендерити, я їх можу відключити і без проблем розібратися в цій сцені. Далі. Ось ці я тут моделював, я не пам'ятаю, чому я їх тут робив.
Можливо, через те, що вони мають рух різний. Тому що якщо ви робите instance, він повністю повторює основний ваш об'єкт. Ну, звідси ви не налаштуєте анімацію собі добре. Вам потрібно вже на місці мати ваш manipulator, щоб ви налаштували правильну анімацію. Тому що ось ці два manipulator теж в мене не інстанси. Інстанси я, як правило, ставлю речі, ну, типа пропси нерухомі, так? Оце все інстанси мої. Я їх теж можу відключити. Точно так само ось ці мої плати, з ними нічого не робиться в своїй основі, крім оцього, от, що додається окреме. Але це окрема штука, вона додається вже тут. Відповідно, оці всі плати, вони в мене теж є інстансами. І от наших два роботи. Бачите, я отак старався складати. По-любому завжди у вас будуть помилки, по-любому не завжди все буде ідеально, бо ми ж, бляха, люди, ми ж, наша тема, наша фішка помилятися. Але якщо прагнути до чогось такого, ну то це буде потім легше набагато. І от по своїй суті ми маємо що не інстанси. Ми не інстанси маємо наш floor, ось ці от штуки, які розставляються, і наші роботи. От, відповідно, є наші роботи. І отут на них я собі налаштовую анімацію. Відключаю все, що мені потрібно, і налаштовую. Далі, як оця штука переміщається, це, звісно, не видно на цьому, на тому відосику, що я в треці виставляв, але, але це переміщається. Він його бере, переміщає і ось тут кладе на плату. Вона зроблена дуже просто за допомогою Copy Rotation. Відверто кажучи, не дуже люблю використовувати складні скрипти і щось складне наподобі Geometry Nodes в таких проектах, тому що потім важко в них розібратися. Коли я, наприклад, зараз ось це відкриваю, я бачу, в мене є кілька цих штук, я їх відключив, поудаляв, і воно все забралося. Я собі їх відредагував, як мені потрібно. З цим проблем нема. Но коли я відкриваю Geometry Nodes, там купа всього, і попробуй розберися. Ти повинен перевіряти. Ну, тобто, деколи це, це добре, коли ви робите щось таке масштабне, круте, серйозне, але деколи воно і відповідно грає злу шутку. Це так, як я не раз замічаю, що розказують от Houdini, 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 це сама крута, сама крута штука. Да, вона крута для певних речей. Якщо вам потрібно зробити якийсь пропс у вигляді, я не знаю, там, ігрушечного телека або от оцю от штуку, то ви можете це зробити в Houdini сто процентів, но набагато швидше, краще і простіше, розумніше навіть ви це моделюєте, і у вас готова модель в готовій сітці. Звичайно, що Houdini це круто, звісно, коли вам потрібно потім з цією сіткою щось зробити, не знаю. Вона буде в щось там перетворюватися. Ну, тоді да. Так що, коротше, такі прості штуки, це дуже класно, тому що ви з, з часом можете легко в цьому розібратися. І маємо, ми маємо тут один об'єкт, по суті, другий, третій і четвертий. Ті, які потрібно заанімувати, щось з ними зробити і так далі. Анімація тут теж не є складною. Тут максимально проста і примітивна анімація. Нічого такого, вон буквально кілька цих речей. Rigging я зробив через звичайні косточки, і нічого тут складного нема. В загальному, от я довгий час не використовував ріг з косточками для отаких речей. Тому що це ж можна зробити через паренти прості. Але я замітив потім, ну, довший час, це вже купа років, звісно, але я замітив потім, що набагато краще, набагато простіше ви можете експортувати між різними об'єктами, між різними софтами. Наприклад, ви можете кинути в Maya або в три D Max, і без проблем воно буде працювати. А чомусь, коли через паренти робиш, ну не завжди воно прям так грає, як ти хочеш. Я не знаю, можливо, якщо робити оце через косточки, через скелети, ну, в принципі, воно виходить зручно, тому що у вас ось тут є арматура, яка нормально розкладена, все поіменовано, ви можете собі бачити. Ну, в принципі, це дуже крута штука. Ви можете собі її переміщати, заходити в режим позмоди і там, відповідно, вже гратися з тим, що вам потрібно. Можливо, це робити і через паренти, але мені через арматуру якось зручніше. Ось. Оце маємо таку просту сцену першу, яку я робив і рендерив. Так? Ну, вона недовга, вона триста кадрів всього-навсього має. І окремою сценою я робив саму руку з чіпом. Тому що це було якби то, я так в планах було зліпити це вже на композі. В принципі, з рукою нема тут особо що дивитися, тому що це є така наполовину зроблена robot arm. Тут зроблений повністю ось цей чіп, який причеплений. Тут деталей багато, я це робив окремим, повністю окремим проектом, який рендерив собі і потім додавав в ось цю попередню сцену. І отут я рендерив, тут я вже в Іві рендерив. І відповідно на композі оце все зліпилося, і на результаті маємо таку простеньку штуку. В чому прикол ось цього всього? Якщо б рука, звісно, була більше дороблена, ви можете собі, не знаю, фон у вас є, зарендерена кімната. Руку міняєте, виставляєте по-іншому, перерендерюєте саму руку, а кімната у вас є готова. То деколи отаке от розділення, розбивання на частини, воно грає вам на руку. Ну, в принципі, от і все, тут особо нема навіть про що розказувати. Я думаю, тут буде більше про що розказати. Але не особо є про що розказувати. Так що надіюся, що вам було цікаво і, можливо, було корисно. На мою думку, то, напевно, не знаю, оце не дуже корисно, але от те, що на початку я там блеяв, от це, напевно, що буде більш корисніше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, діліться, ставте коменти, давайте продвігати наш контент. І всім пока!